Ей, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Bіскас 2. І я вам покажу, як зібрати ж всіх уток в Lololosha Tower Defense в точці невозврата. Давайте почнемо. Дивіться, ось перша утка. По умолчанню. Від неї будемо вже йти до всіх остальних уток. Збираємо. От. Тепер зажимаємо прыжок і отак залазимо на бункер. Тут у нас буде утка в скафандрі. Ми її теж збираємо. Збираємо. І трошки захистимо, бо мій тімейт не вміє захищати. Так. Далі йдемо от сюди. Залазимо наверх. Приближаємо камеру і йдемо отак до утки камери. Далі біжимо в цю сторону до грязної утки. Збираємо її. Далі біжимо біля дома. Йдемо до смітника. І збираємо золоту утку. Збираємо її. Обігаємо дом. І тут знаходимо глиняну утку. Тепер біжимо ось тут, поза цього дому. Збираємо утку печеньку. І тепер біжимо на другу сторону дороги і збираємо сломану утку. Тепер біжимо от сюди, біля дому. І збираємо утку, про яку знає сама маленька кількість ігроків, яка називається утка ошибка.
Збираємо її і біжимо до спавна. По такій самій дорозі, як я. Тепер стаємо на дорогу, по якій йдуть злі моби. І біжимо от сюди. І тут у нас бізнес-утка. Збираємо її. І це в нас вже 10 з 10. Ну і ось, мої друзі, це всі утки, які є в точці невозврата. І зараз ви знаєте, де вони всі знаходяться. За це ви получите предмет утку в інвентар. Ну і всім бувайте!